Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю, рада бачити.
Рада бачити. Сьогодні для наших глядачів хочемо записати такий прогноз на новий місяць, новий місяць, нові енергії, нові передбачення, нові прогнози. Все ж таки загальне питання, яким жовтень буде для нашої країни, для України.
Е, Жовтень він більш таким буде торгівельним місяцем, місяцем, в який можна буде домовитися про те, щоб закупити зброю, щоб закупити якісь нові проекти, які будуть впливати на оборону країни, так, і саме от фінансово-торгові угоди. Жовтень в нас іде під егідою десятого аркану, десятий місяць – це в нас енергетика фінансів. І тому саме в цьому місяці треба правильно вкластися, профінансувати проекти, які будуть йти саме на військову оборону країни. Тобто весь місяць на це направлений. І також тут будуть з бюджету, я думаю, виділені певні кошти, також які пов'язані з обороною. Якщо пощастить, можливо, буде висунутий навіть законопроект про те, щоб якісь покращення були у військових, яких будуть набирати, і щоб, наприклад, там за кошти держави там якісь видавали повністю це обладнання, так, чи бронежилети, тобто те, що хлопці раніше купували самі. Тобто тут такі показники є, що це можливо, але я ж не знаю, чи це дійде до самої реалізації, чи воно десь застрягне на півшляху, бо там вже залежить від людей. Але а, це як може програтися, це може, тут якраз от аспекти Венери є, що хтось може висунути таку думку, якось можуть підхопити її депутати, але от є питання, чи вона дійде до, до фіналу, там, де будуть підтверджувати цей законопроект. Загалом весь місяць, перша половина місяця буде а, якраз тут розглядатися різні от вклади в оборону країни, може розробка власного П П О, все пов'язане от з військовими енергіями, тому що Марс іде по знаку Скорпіону, і скорпіонський знак, він так само, як і овнівський знак, має от таку вогняну енергію. Тому тут здебільшого будуть зосереджені всі сили саме на армії, на військових і на цьому секторі. І а, я думаю, що будуть додавати більше оборони на територіях, тому що, незважаючи на те, що ворог трошки може просунутися в цьому місяці, але оборона все одно буде сильна.
І тому ворог не зможе здійснити і, ну, отримати якісь великі результати в жовтні місяці. І саме це їх дуже обурить. А вони будуть думати, що тепер робити, тому що немає просування, так, ну якось там великого толку від їх піхоти нема, ми вже скільки років спостерігаємо. Значить, що вони тут будуть робити? В другій половині місяця вони тут можуть вигадати нові провокації. От після п'ятнадцятого жовтня, якраз от п'ятнадцятого жовтня там буде ще поєднання Меркурія, Марса і Ліліт в знаці Скорпіону, таке нехороше поєднання, може якраз вказувати на таємні плани ворога, на якусь таку, як, як же сказати, пастку, яку, в яку вони хочуть загнати українців, так? А, на діяння, знову ж таки, проти народу, тому що тут іде ще й аспект від цього поєднання. З чим це може бути пов'язано? Тут якраз на місяць іде аспект, місяць за народ відповідає. По Меркурію це електрика, це світло, це комунікація. І по Марсу, звісно, це якісь агресивні вибухи, так, це скидування бомб, це через якусь свою людину, яку можуть відправити, наприклад, от до ЗАЕС. Вона там може якусь підлаштувати, наприклад, там бомбу або щось таке. Знаєш, це якась своя людина туди прийде. Це не тільки обстріли будуть, бо там просто обстрілами е, не так-то просто ще й взірвати. Бо там ж спеціальне будівництво, щоб протистояло цим обстрілам. Тому я бачу, що це через якогось зрадника, по Ліліт. Це зрада, це якісь таємні плани, знаєш. А зрадників ще ого-го на території України є. Тим паче там, де, там, де межує Україна все ж таки з ними. І тут може дійсно відбутися така подія. Якийсь вибух може спалахнути і вплинути на от електроенергію в Україні, що в сусідніх областях може зникнути взагалі вся електрика, світло, і люди можуть зануритися в таку темряву, думати, що це за ситуація, а якщо вони без, там, без інтернету, без зв'язку, вони ж не розуміють навіть, що відбувається. Так? Може з'явитися таке хибне уявлення, що вони там в полоні, що їх захопили росіяни чи ще щось таке. Тобто тут треба до цього бути готовими, розуміти, що, ну, це не те найгірше, що ви могли подумати, так? Це просто провокації ворога, треба почекати, ну, може навіть тиждень, може навіть і два почекати, доки відновлять світло, тому що все ж таки наші українці найкращі, вони завжди працюють і добиваються результатів відновлення дуже швидко, там навіть один-два дні, там, де цілий район вимикалися, тому це відновиться, але якийсь період тут дійсно може бути важкувато, тому я хотіла б попередити людей, що треба все ж таки пауербенки готувати, я не знаю, якісь там кип'ятильники, може, на батарейках готувати, якісь консерви на всяк випадок, так, тому що якщо немає електроенергії, то в супермаркетах не працюють холодильники, псуються продукти, тобто це, до цього теж треба бути готовими. Хай у вас будуть зараз якісь купіть консерви, там, строком годності довгим, щоб не треба було холодильник, і щоб ви знали, ось там на два тижні в мене консерви є, водою ми позапасалися, павербенки є, і може якийсь там о, обігрівач придбати там на батарейках або щось таке, і бути готовими. Якщо вдасться світлим силам відвернути ці події, то взагалі прекрасно, нічого страшного, нікуди ті консерви не прод-, не пропадуть. Але якщо не вдасться, то, по крайній мірі, коли ви підготовлені, то все вже не так страшно. Е, от саме тут навіть п'ятнадцятого, ну, близько п'ятнадцятого, дивіться, чотирнадцяте жовтня, там же якесь свято буде. От. Чи Покрови? Ні, Покрови це перше. Якесь, наче там свято буде церковне. Зазвичай вони от в церковні свята дуже люблять щось надсилати, таке робити. чотирнадцять, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте тут така небезпека йде через це поєднання, може там ніч. Але розповсюджується і на шістнадцяте.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Так, дивимося.
Якраз, да, я вас слухаю, і мені мама каже, пише мені: заряди повербанк, якраз коли ви пишете.
Ну,
Не хочемо лякати глядачів, але тим не менше, якщо дуже багато вже хто теж попереджає про те, що, власне, блекаутів не буде, але до відключень треба підготуватися, тож, будь ласка, запасайтеся повербанками і не забувайте заряджати свої гаджети.
Ну тут просто не тільки п'ятнадцяте, а взагалі от вся друга половина жовтня, тут до цього поєднання потім доєднується ще й місяць, коли доходить. Тобто вся друга половина жовтня тут або будуть дуже багато масованих обстрілів, або провокацій. Тобто така, як от прокидається їх оця енергія звірина ще більше, бо вони не отримують результати і будуть намагатися, як завжди, ще більше кошмарити людей.
Угу. Інно, скажіть, які сприятливі дати в цьому жовтні, що ви можете, чи які нас хороші події чекають і що ви бачите?
Ну, в залежності від того, для чого сприятливі дати.
<laughs> Сприятливі дати для України.
Бо там в кожної людини в- якась інша дата буде для чогось сприятлива. Це все, все від нашої натальної карти залежить. Немає таких днів, що там один день для всього світу сприятливий, і у всіх в цей день буде все чудово.
Ні, не пам'ятаю, коли ми дивилися прогноз там для е, минулих місяців, ми дивилися саме сприятливі дати для України, і там були певні дати, яку там нам прийде допомога, да, від іноземних країн, коли там якийсь процес перемовин може бути на нашому боці.
Угу.
В цьому жовтні щось таке планується, очікується чи, чи ні?
Ну, я ось дивлюсь, е, двадцять четвертого жовтня на небі буде такий велик, такий два трикутники. Така хороша конфігурація, дійсно, таких як два захисних трикутника. Щось двадцять четвертого жовтня якийсь вмикається захист над Україною. Чи це від слов'янських богів захист, якщо зараз дійсно українці будуть більше до них звертатись, повертатись до своєї справжньої віри, до родновір'я, тому що раніше тільки слов'я-, слов'янські боги захищали свою рідну землю. Ніякий не єврейський бог Яхве, який на чолі християнства. Відразу хочу це сказати. Так, тому те, що ви там ходите в церкви, носите свічки, це нічого ніколи не змінить на краще. Тільки повернення до рідної віри. І от, от щось цього, це двадцять четвертого жовтня щось відбудеться. Якась іде, якийсь іде от захист зверху. Тут, я ж кажу, три, два трикутники на небі. Хоч і буде напружений аспект від Плутону на Сонце, але я думаю, він тут більше програється якось на владу. А от два трикутничка, вони тут можуть дати якусь допомогу. Допомогу для наших захисників, допомогу від покровителів України, від слов'янських богів. Просто щоб вона активізувалася, ця допомога і захист. Я ж кажу, чим більше людей будуть звертатися зараз саме до слов'янських богів, тим більше буде і покращення, і допомоги, і тим більше буде шансів на те, що цю війну можна буде дійсно завершити в двадцять шостому році, і що не буде потім її продовження, ну, як повторного нападу. Все залежить від нас, тому що нам потрібно повертатися до старих традицій.
Дякую вам, Інна, за передбачення, за прогноз. Впевнена, що нашим глядачам буде це корисно почути, послухати. І до зустрічі з вами вже у наступних випусках та ефірах.
До зустрічі!